Що кажу?
Доброго дня, малятка, доброго дня, шановні батьки. Дітки, сьогодні в нас буде така важлива тема. Ми поговоримо про герб України. Але на початку,
Рейд України.
так, це герб України. Але на початку я пропоную послухати віршик привітання. Рано вранці сонце Україну привітало, побажало всім добра і діточок навчало Україну шанувати, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Дітки, ми всі любимо нашу державу, правильно? Бо вона в нас одна. А хто знає, як називається наша країна, в якій ми живемо?
А?
Україна, так? Ми живемо в Україні.
Україна.
А чи
Україна.
як називається наше селище, де ми живемо?
Дом. Дом.
Наш...
Это Лорика.
Так, така складна назва в нас, так? Що вимовляти ще діткам важко. Червона Горівка, молодці.
Лорика, я казав.
Да, молодець.
Надо посередині. Оце во надо, отаку
Ось погляньте, це краєвиди нашого селища, так?
Ні,
Малятка, а скажіть мені, а чи знаєте ви, що таке батьківщина?
я не
Батьківщина – це місце, де ми народилися, де ми живемо.
Да.
І сьогодні ми продовжимо говорити про
А.
Щось покажу.
нашу країну, про її державні символи, <clears throat> з якими ми вже раніше знайомились, але давайте пригадаємо, які ж бувають у нас державні символи.
Я не можу казати. Да.
Це, ану погляньте на картинку. Знаєте ви, що це таке?
Да, да, да.
Це прапор.
Прапор.
Прапор, правильно.
Вот это.
Також у нас є державний герб та головна пісня, якою починаються всі змагання та різні урочисті події, називається Державний гімн України.
Вот это.
<clears throat> І ось сьогодні, 19 лютого, в Україні відзначається День державного гербу.
А чи знаєте, як називається наш герб? Наш герб називається тризуб.
Тризуб.
Тризуб, в нього такі, як три зубчика, так? Як виделочки.
Да, ну то.
Так, державний герб поєднує в собі дух українського народу, підкреслює нашу волю та незалежність. Він уособлює єдність і зв'язує між собою покоління. Державний герб є оберегом України та наших воїнів.
Вот.
Також герб друкують на монетках, на різних державних документах та державних установах можна побачити герб України.
Ні.
Герб України уособлює в собі число 3.
Ні. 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 Там пусто буде.
Ось погляньте, з
Оце сюди надо.
А, да.
Овен в українських казках розказується про трьох братів,
Да, бачу. Мам, та бачу.
Стежечку роблять.
про три дороги, які потрібно було обрати людям.
Да.
А також про чарівника, який виконував
Я делаю.
Не,
три бажання.
то ти носик не пробила.
Так. А ще він уособлює в собі три єдинства життя.
Мами. Мама и папа.
Це батько, мати та дитина. Бачите, родина.
Моя.
Маленька родина складається з трьох людей, більше вже, а є і більші родини, так?
Да.
Але початок родини – це коли є мати, батько та дитина.
Да там не надо, ні, киця.
Вони символізують собою
Вот так.
Ні, киця, тут не надо.
єдність, силу та любов.
Ні, я ж тобі кажу, ось тут стежечку цю надо.
А ще в нашому тризубі можна прочитати слово «воля»,
Отут так надо накласти, да.
Да.
бо українці – це волелюбний народ. Малятка, а зараз давайте пограємо в гру. Нам потрібно знайти державні символи України. Ось погляньте, в нас є калина та прапор України.
Баба.
Калина – це державний символ. Можливо, прапор все-таки державний. А ну давайте подумаємо.
Що державний символ?
Державний прапор, так? Калина – це народний символ, а прапор є державним символом України.
Прапор. Прапор.
А ну погляньте на наступну картинку.
Да.
В нас є державний гімн України та вінок. Що є державним символом?
Головна пісня нашої держави, гімн, є державним символом, а віночок – це народний символ.
Еще.
І остання картинка. Ну ось погляньте, в нас є колоски та герб. Як ви гадаєте, колоски – це державний символ?
Ні.
Ні, правильно, тому що державним є герб. Правильно?
Так.
Молодці, малятка. Так, а ось ще одне завдання. Погляньте, в нас є пазлики, я збирала, але не можу знайти одну детальку. Яка ж сюди підходить? Треба знайти. Ану, погляньте, в нас є ось два пазлика. Давайте отак приєднаємо.
Ні.
Ану, погляньте, так правильно буде?
Ні, ця не.
Да.
Ні, ця не Ні.
Підходить цей пазлик?
Нет. Вот.
Ні, не підходить.
Вот там.
Оцей другий треба, ану, ось так.
Да.
Ні.
Так, правильно?
Ні, да.
Так, підходить, так? Супер, малятка.
А тут.
Дякую вам за допомогу.
А?
Ви молодці, ви гарно впорались з завданнями. А зараз я пропоную вам зліпити разом зі мною ось такий гарний герб України, щоб у вас вдома також були державні символи, так? І ви будете дивитися на них і згадувати. Так, давайте приготуємо. Нам потрібен шаблончик намальований, наш герб та пластилін.
Треба.
Беремо наш пластилінчик, давайте розімнемо його в долоньках.
О, ні.
Наші пальчики зігріють пластилін. Розминайте отак в
Я маленькая.
Я тут понаробляла.
долоньках.
А я маленькая.
Погрійте пальчиками
Нет, ты маленькая.
Треба такі маленькі шарики робити.
долоньками, так? Він буде м'якенький, тепленький, м'якенький і буде гарно ліпитись тоді.
Маленькі шарички робити.
Роби такі кружочки.
Кицюнь.
Так, і тепер відщіпуємо маленький шматочок, прикріплюємо.
Я такі сюди, один маленькі такі, і такі класти отаково сюди, отак.
Да.
Да, отак ось, бачиш?
Да, а я.
Отак.
Піде гарний.
Так ти роби. Ось бери, ось от ліпи, на, роби такі
Нет. Ай.
І прикріплюємо до нашого шаблончика до нашого.
маленькі горошинки. Так не роби.
Ай.
Роби такі маленькі, маленькі такі горошиночки роби. А ти що, не можеш? Чого?
Якщо вони будуть не зовсім кругленькі, нічого страшного, які виходять, малята.
Мам, я тоже не можу.
На, роби маленькі горошинки. Чого? Ти сьогодні спать хочеш? А що трапилось?
Давай з бабусею, Ніколічка.
Давай я тобі
Ось дивися, дивися, роби такі маленькі, такі
Не кваптеся, я вас нікуди не
Вони такі кружечки. Де такі?
Мы чуть сосиску.
кваплю. Працюйте у своєму темпі, і в нас вийде гарний-гарний герб, так?
Тримай.
Тризуб.
Сильно не роздавлю.
Баба винувата.
Сильно не роздавлю. Дивись, тут мама. Бачиш? Сильно не дави.
А хто там столом тебе сидить?
Кружочок отакий. Диви.
Пальчиком отак придавлюй.
Отак ось. Отак. Чик-чик-чик.
Ну, бери, клади, ось таке було, дивись.
Ти? О, да, отак.
На, ложи.
Сильно не придавлю. Чик-чик-чик. О, молодець.
Що таке? Ти захворіла? На.
Нормально, супер.
Придавлювати не треба. На.
Олечка, чому ти?
На, ложи. Ні.
Мама, кому сторону?
Да, оце ж треба.
Сюда чи сюда?
Да. Як ти захочеш?
Мам, сюда?
Як ти захочеш?
Буду сюда.
Ну, от. Мгм.
Яку тобі хочеться детальку, там і заклеюй.
Баба.
Давай, ну разом з бабусею. Швиденько, хто перший, ти чи бабуся зробить? Кружечки прикріплення, так?
Да, баба. Папа.
Нікітка старанно працює, дивись як. Розумничок. Ніколи й розмовляти, Нікітки.
Спасибо.
Да.
Не а?
Ось так ложи.
А, си. Ба. Вот так.
Там.
Ба, вот.
Вийде гарненьке зображення у вас, так?
Андрей, деду. Вот так.
Мгм. Красиво. Воно так ось.
Вот.
Красиво.
И.
Красиво. На.
Мама.
Ну.
Ну що, виходить уже щось схоже виходить?
Да, виходить.
Так, виходить, супер!
Да, виходить.
<laughs>
Да, а?
Отак сюди повертаю так.
Баба.
Отак сюди їх ложи сюди.
Баба.
А ні, не туди, не туди.
Ай.
На оцю стежечку треба.
Ты, мама. Это мама.
Що там, Ніколічка? Бабуся тебе насмішила, так?
Вот там. Да?
Так, да, туди.
И так.
Угу.
А? Где просто?
Трошки не хватає.
Бо у нас не хватить пластиліну.
Будемо доробляти.
Не хватає.
Трошки так далі.
Я.
Мгм.
Можливо, тоді візьміть інший колір, якщо не вистачає.
Я.
Да, можна, бо у нас і так коричневого, жовтий ми не знайшли.
Там.
Так?
Я.
Бо в нас пластилін уходить дуже швидко, кудись, я не знаю.
Я. Я.
Розумію, в нас також за рік.
Десь,
Я.
десь
Мгм.
Мам, да, вот так.
дівається, змішуються кольори і все.
Мгм. У мене також проблема.
Мам, мам, мам. Так вот.
Старший син,
Да, так.
Так. Я.
менший син і ще й я.
Ага.
Ой, а где все?
Так.
Ну, так.
А де ще оце то є ляпухи.
О, спасибо.
Тому вже які є кольори.
А? Ой. О. Не хочу.
Що?
Досі. Вот досі.
Да. А сама ліпить такі кружечки.
Да.
А я?
Візьму інший колір.
Ну, а чого це ти не можеш? Можеш.
Ой.
Вмієш, Ніколічка, ми ж працювали вже так.
На, ось ось ліпи. Ти ні, не придавлю його, ти не роби таку ліпьошку. Ніколь, ну ти ж спортила ось, бачиш, що ми понаробляли твоїми ляпухами цими.
Бим. Бим.
Ну нічого.
Ну,
Завдання з занять по ліпленню – це розвиток дрібної моторики руки.
Так.
Ті, хто працюють, це вже добре. А результат
на, ось такі. На, маленькі такі кружечки роби.
завжди буде гарним, тому що дитина робила це своїми руками.
І сюди так теж роби.
<clears throat>
Ніколя.
Нікусічка, ну чому ти?
Ой,
Тебе що, блохи кусають?
мам, я сюда.
М? Да, давай.
Мам, я тупик щось почав.
В тупик?
Да, да.
Ну, це можна дивитися сюди, туди, сюди.
Тупік?
Не надо так, не бавися.
Ось, ось, ось.
Працюйте пальчиками.
И то, да, Боб.
А ну, підожди, треба це поздирати. Це, що ти наліпила, не те, що треба.
О.
Глянь, скільки ще пластиліну.
Да.
Віку, не треба його так ліпити. Треба такі маленькі ставити. Ложи на цю стежечку. Ложи, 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 ложи. Що ти така? А це щось порозліталося воно. Погано попридавлювало.
Все.
А.
Есть.
Ну. Ай-яй-яй.
Ніколечка вирішила бабусі, щоб бабуся також
Ага.
Так.
пригадала молоді роки, <laughs> побавилась.
Та да, ще б де вона й погралася, та баба.
<laughs> Ну, от бачите.
Как он?
Да. Давай, клади.
Я
Клади, клади. На цю стежечку, ложи.
Нікуся, мамою з татом ти слухняніша.
Чого ні?
З бабусею можна розслабитися.
Ну да, папа.
Бам, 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 бам.
Тебе вже все? Ну, то нікуди щіде без баяна. Давай, ложи сюди такі конфетки сюди, так, ложи сюди.
Як в тебе, Нікітка, виходить? Ти закінчуєш, мабуть, так?
Почекай,
Виходить, виходить, виходить.
не справляться.
Уже чуть-чуть у нас.
Вже чуть-чуть осталось. Мій розумничок.
Баба.
А давайте пригадаємо, а що ми з вами робимо, малята? Що це таке?
Era колін.
Дай сюди його.
Герб України, молодець.
Да.
Тризуб, так? Герб нашої держави. Молодець, Нікітка.
Не надо, ніколи.
Мям, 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 мям.
Я її руки.
Да, да, мо.
Нікольки вже й братик рішив допомогти, так?
Так у мене учиться і той уроки кончились.
Зрозуміла.
Ніколи балована.
Все, нічого я не купляємо їй.
<laughs> Каже Ніка, такого не буває, так?
Уже чуть-чуть уже у нас.
Чуть-чуть зовсім, так?
Уже один.
А ще отут чуть-чуть дивись. Хоч волосочок. Хоч отут.
І ще один.
І ще один.
Уже сейчас, еще, уже чуть-чуть.
Добре, добре, я чекаю, я нікуди вас не кваплю.
Один. І два. Все.
Тут один. Давай ще поставимо. Давай.
І Один.
Супер. Говорить.
Наш получилось.
Покажеш?
Так, ну зараз я.
От там висипало звідтіля.
Так, щось у мене. А ви мене бачите чи ні?
Хотите?
Ні.
О,
Карти. А, о, зараз бачимо.
А от тепер да.
щось, бо й мене, я себе не бачила, чорний екран був. Ой, як гарно в Нікітка вийшла. А в мене ось такий, поглянь. Нікольчка, а ти свій покажеш, чи ти ще з Сашою доробиш, так?
Ні. Я сейчас делаю, чуть доделаю и покажу.
Добре, добре. Ми чекаємо. Почекаємо, Нікітка, Ніколько. Як гарно в тебе вийшло, ти супер молодець.
Да.
Ось такі класи.
Принцесса.
Тобі Саша допомагає.
Да, принцесса.
Нікітулька, не виспався?
Нет. Нет.
Зіхаєш.
Я не я.
Хто тобі, братик не дає спати?
Саша.
Нет? Показывай. Показывай.
О, и каждым другим.
Ти давай ще раз покажемо. Нікітка, покажеш, он Ніколька, дивись, показує.
Нет.
Як гарненько вийшло.
Вот так вот, так, вот так.
Супер, малята.
Присядь, присядь, присядь.
Ви дуже талановиті дітки.
Вот так вот так.
Мені подобаються ваші зображення. Я дякую вам за роботу.
И
Ну що, малятка, ви дуже гарно попрацювали, а тепер я бажаю вам сьогодні гарна погода сонячна. Я бажаю вам гарної прогулянки, погуляти на свіжому повітрі. Добре, малятка?
Два. Я тут не бью.
Подихати свіжим повітрям, щоб ваш настрій був такий же сонячний, як і сьогоднішній день. До побачення! Пока-пока!
Дякуємо, до побачення.
І вам дякую за роботу.